Отже, міжнародна торгівля переживає зараз непростий період. Дональд Трамп запровадив мита на імпорт з Мексики, Китаю та Канади. Як це може вплинути, така ситуація, на Україну? Який сценарій готують, чи є план Б? Будемо з'ясовувати. Тарас Качка з нами на прямому зв'язку, заступник міністра економіки, торговий представник України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Сподіваємося, що ми встигнемо разом з вами за п'ятнадцять хвилин розібратись в тому, що ж таки розігрує Трамп цією, ну вже світові ЗМІ пишуть відверто, тарифною війною. Що це за інструменти? Введення мита, зустрічні мита з боку там тих країн, проти яких Трамп їх вводить, Канада, Мексика, на черзі Європа. Що, що це означає? Що це за інструмент? Для чого це?
Все залежить від перспективи, з якої це розглядати, з короткострокової, довгострокової, і ми уважно стежимо за риторикою президента Трампа, і чим більше він говорить, він дуже багато говорить про тарифи, тим більше розумію, що це складна гра, як і з його боку не, не просто збільшення тарифів, але і водночас не просто така гра на підвищення з торговими партнерами, це щось набагато складніше. В першу чергу хочу сказати, що в, на сьогоднішній день більше йде заяв з усіх боків, не лише з боку США, але і з боку торгівельних партнерів щодо можливої реакції. Це, відповідно, коригує позицію Сполучених Штатів Америки. І от в вчорашнє, здається, інтерв'ю до Дональда Трампа він вже говорив про те, що ну, і відбуваються процеси, це наші партнери, відповідно, там відкладені певні тарифи і так далі. Ці процеси також засвідчують, що більшість торгівельних партнерів говорять про те, що якщо Сполучені Штати Америки серйозно ставляться до своїх намірів запровадити мита, то у відповідь будуть застосовані заходи, і для на пів, в північноамериканському регіоні, тобто Канади і Мексика, це може досить болюче вдарити по американській економіці, але водночас президент Трамп говорить, що його мета довгострокова і він готовий на короткострокові там проблеми, негаразди в американській економіці заради довгострокових перспектив. Це, за цим цікаво дивитись, тому що питання повернення тарифів дуже активно використовується багатьма політичними силами в, в усьому світі, і для України, як для експортно орієнтованої економіки, звичайно, ця риторика зовсім неприємна. І тому нам, очевидно, треба захищати і аналізувати всю цю політику з точки зору того, що насправді різке підвищення тарифів лише шкодить світовій економіці. І тут ми свою лінію стратегічно розуміємо. З іншого боку, для нас Сполучені Штати Америки не є самим важливим важливим торгівельним партнером в, напряму. Та, він є важливим з точки зору безпеки, з точки зору макрофінансової підтримки, але коли ми говоримо суто про торгівлю, у нас вісімсот мільйонів доларів експорт, це невеличка частка в нашому, в нашому експорті. В Європейський Союз ми продаємо на двадцять чотири мільярди доларів товарів, це купуємо, навіть продаємо, так, на двадцять чотири купуємо, перепрошую. І відповідно для, для нас саме Європейський Союз є важливим, і тут треба зрозуміти, що е, є ризик, який ризик у нас існує. Це те, якщо е, торгівельні партнери Сполучених Штатів Америки опиняться під е, таким тиском, а для Європейського Союзу більше двадцяти відсотків експорту йде саме до Сполучених Штатів Америки, то теоретично існує е, можливість того, що торгівельні партнери США почнуть закриватися, ці та наші ринки, які нам важливі, почнуть закриватися. Але в нас відносини з Європейським Союзом набагато стратегічніше, це наш ключовий торгівельний партнер, п'ятдесят дев'ять відсотків нашого експорту, сорок дев'ять відсотків імпорту, багато логістики з третіх країн іде з Європейського Союзу. Тому очевидно, що в нас немає такої прямої, там, такої, як це шестеренок, та, які пов'язані з обмеженням доступу на ринок для української продукції. Навпаки, ми намагаємось будувати спільні коаліції з Є С, розвивати мережу двосторонніх угод про вільну торгівлю з урахуванням підписаних угод, і які ще будуть ратифікуватися. Близько вісімдесят відсотків нашого експорту буде, власне, реалізовуватись через угоди про вільну торгівлю. І тому, відповідно, в нас є багато е, інструментів, і також ми уважно стежимо за всіма тенденціями для того, щоб уникнути негативних тенденцій, які можуть проявитися в світовій торгівлі.
Як ви вже на початку сказали, Трамп дуже любить виступати з заявами різними, і на тлі ось цих заяв, на тлі рішень його пішли на спад ціни на нафту. Чому ось так взаємозалежне його введення мит на товари деякі і ціни на нафту? Чому так воно залежить?
Навіть ще не введення, там, а анонси.
Це напряму не пов'язано. Нафта – це окремий предмет його уваги, і це частина політики для того, щоб максимально його заяви були пов'язані з тим, що збільшується видобуток в Сполучених Штатах Америки.
Да.
Це його така інший підхід, ніж попередньої адміністрації щодо кліматичної політики, щодо кількості видобутку нафти в Сполучених Штатах Америки. Це його політика, і він робить багато для того, щоб вартість енергії за енергоносіїв в цілому стала меншою. Це теж ми за цим уважно стежимо, тому що розуміємо, що ми живемо в епоху такої еволюції енергетичних систем, коли більше відновлювальних джерел енергії, більше різних там альтернативних рішень.
І політика Сполучених Штатів Америки теж буде визначальною для розвитку енергетики, але це такі досить так сусідні, сусідні поняття, сусідні категорії. Хоча, як ми чули в заявах з боку Канади і представників Канади, що, власне, залежність певних регіонів Сполучених Штатів Америки від постачань електроенергії з Канади теж є чинником, який стримує дуже різкі підвищення і запровадження тарифів, тому весь світ насправді переплетений. І що дуже цікаво, це, дякую за це запитання, насправді Сполучені Штати Америки зараз стоять перед усвідомленням того, що не лише тарифами міряється світова економіка. Наприклад, в рамках Світової організації торгівлі велика увага приділяється захисту інтелектуальної власності, а власне, і власне інтелектуальна власність є каналом притоку капіталу до Сполучених Штатів Америки. Від правил щодо інтелектуальної власності в Світовій організації торгівлі, угода ТРІПС, торгівельні аспекти інтелектуальної власності, за тридцять років існування цієї угоди вигравала лише одна країна – це Сполучені Штати Америки, тому що всі роялті, всі патентні платежі, які сплачувались, вони йшли в, до Сполучених Штатів Америки, і це такий нетто отримувач, власне, від світових правил щодо дотримання прав інтелектуальної власності. І тому очевидно, що лише тарифи на товари – це лише одна частина. Коли ми подивимось статистику торгівлі між Сполученими Штатами Америки і е, Європейським Союзом, то справді на фізичні товари е, Європейський Союз експортує товарів більше до Сполучених Штатів Америки. Але коли ми додамо до цього ще послуги, транспортні послуги, цифрові послуги, всі види послуг, то виходить, що торгівельний дефіцит фактично нульовий, та, тобто він збалансований, тому що послуг Сполучені Штати отримують з боку Європейського Союзу платежів за надання послуг набагато більше, ніж у зворотній бік. Якщо до цього ще додати роялті, додати інвестиційні потоки, то з'ясовується, що економ... такі товаропотоки чи, чи потоки капіталів між Є С і Сполученими Штатами Америки є збалансованими. Але увага президента Трампа, вона пов'язана більше не, не от з цим глобальним тобто розумінням торгівлі, скільки з спробою відновити виробництво в Сполучених Штатах Америки. Це його великий, велика ставка, та, тому вона піде далі, ніж раціональність. Це його велика віра в те, що якщо запровадити тарифи, то люди, то знову в Сполучених Штатах Америки будуть відкриватися фабрики, які закривалися, І люди, американські громадяни, підуть працювати на заводи, так як це було там в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих. Чи це справдиться, чи ні, багато економістів говорять, що це не справдиться, багато експертів говорять, що це надто ризикована гра, але він вчора заявив, що це, власне, його довгострокове бачення. Але тут якраз таки весь світ любить концепцію такого решорінга, френдшорінга, тобто перенесення виробництва ближче до місця споживання. І Україна теж за цю стратегію, тому що ми, інтегруючись з Європейським Союзом, стаємо країною, в яку треба переносити виробництво з там Південно-Східної Азії, з Китаю, з інших далеких регіонів, тому що це кліматично дружніше, тому що ми дотримуємося європейських правил, і це ближче до внутрішнього ринку Європейського Союзу, до якого ми інтегруємось. Тому, можливо, в різних перспективах, але ми переслідуємо однакову мету, водночас менш, в менш руйнівний спосіб, в більш злагоджений спосіб. Але це вже питання вибору економічної політики.
Ви дуже розлого і чітко описали ситуацію, да, але якось ми не проговорили ситуацію навколо Китаю, який дуже жорстко відреагував на всі ці заяви Трампа і заявив, що вони готові до будь-якого формату протистояння зі Сполученими Штатами. Мита проти Китаю і взагалі, ну, та, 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 такі дії, вони можуть отримати якийсь, ну, не знаю, там незворотній масштабуючийся ефект, і що ми просто зануримо світову економіку в якусь кризу, з якої потім будемо довго виходити.
Такий ризик існує, безумовно, його не треба виключати, тому що надмірно різка тарифна війна в нас в історії там сучасної, сучасного світу була в основі Великої депресії двадцять дев'ятого — тридцять третього років, і це зачепило всі країни без винятку, винятку. І тому, ну, навіть ми маємо історичний приклад для цього. Але в той же час ми розуміємо, що світова економіка, вона набагато інтегрованіша і відкритіша зараз, ніж сто років тому. І тому очевидно, що е, якщо буде скорочення товарообігу між США і Китаєм, це означає, що буде зростати торгівля між Латинською Америкою і Китаєм. Е, можливо, попит на певні українські продукти може бути більший в Китаї. Очевидно, що Україна теж багато чого імпортує з Китаю. В нас двадцять відсотків імпорту йде з Китаю, і в тому числі те, що комерційні структури закуповують Безпілотні літальні апарати, левова частка цього купується в Китаї теж. І тому очевидно, що для нас важливо, щоб економіка розвивалася і торгівля розвивалася, а не скорочувалася. Чи це зачепить Україну і чи буде таке протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами, як заповідається, ми, звичайно, не можемо наперед вгадати, але в той же час ви бачите, що ми намагаємось підтримувати можливості для збереження і розвитку торгівлі з усіма торгівельними партнерами настільки, наскільки це важливо. Тобто Китай для нас теж є важливим торгівельним партнером.
Пане Тарасе, насамкінець ми, готуючись до ефіру, проаналізували, що в січні, грудні і лютому цього року відбувся такий великий спад експорту зерна. Чому? Які причини?
Ну, по-перше, база порівняння, тобто нас насправді треба дивитися на в обсяги вивезення зерна там двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік там індивідуально. Зима двадцять третього — двадцять четвертого року була періодом, коли ми намагались надолужити експорт, який був заблокований влітку двадцять третього року нашими ворогами, Росією в Чорноморському зерновому коридорі. Лише він запрацював на повний масштаб лише в листопаді двадцять четвертого року, або в жовтні-листопаді двадцять четвертого року. І тому очевидно, що обсяги вивезення зерна були тоді дуже великі, тому що це вивозились обсяги, і які традиційно взимку вивозяться, і також ті, які були літні, і навіть з минулих, з минулих врожаїв. Тому справді мене теж дивують ці, ці цифри, але потім пригадуєш, що тоді, власне, був такий великий швидкий експорт по продукції, плюс до того всього по певним культурам в нас був менший врожай, там по кукурузі менші обсяги, і тому, очевидно, це дається в знаки, але з іншого боку, в нас є досить гарні очікування на врожай цього року, і тому очевидно, що ми очікуємо, що ці цифри будуть зростати цього року. А насправді треба розуміти, що на сьогоднішній день можливостей для експорту, як логістичних, тобто через порти і залізницю, і автомобільні, так і тарифні, тобто зняття тарифів нашими торгівельними партнерами, є більше, ніж можливості для виробництва, яке страждає через російську агресію, і це головний чинник успіхів чи невдач в торгівлі.
Дякую вам дуже за цікаву розмову. Тарас Качка, заступник міністра економіки, торговий представник України, був з нами на зв'язку.
Я думаю, що українці зорієнтувались в тому, що таке тарифна війна і, і що задумав Трамп. Але є дійсно загроза того, що е, може повторитись історія сторічної давнини, коли е, США накрила Велика депресія, саме е, одним з елементів якої був напередодні якраз подібна тарифна війна.
Ну, подивимось, до чого призведе ця стратегія Трампа, з якою він прийшов на нову стару посаду, як то кажуть, на новий термін. Залишається лише, затамувавши подих, дивитися і час від часу аналізувати, до чого це може призвести.